Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Дарина. Сьогодні я вам розкажу прогноз погоди. В Тернополі тринадцятого грудня, незважаючи на те, що вранці небо вкриють хмари, день та вечір обіцяють бути ясними, без опадів. Те- температура повітря мінус шість градусів, а вночі мінус один градус морозу. На Тернопільщині тринадцятого грудня з самого ранку на небі не залишатиметься жодної хмарки, та до кінця дня погода буде ясною, без опадів. Температура повітря вдень мінус чотири градуси, а вночі мінус один градус морозу. Передаю вітання мамі, татові і бабусі з дідусем. Бажаю хорошого дня.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.